Боже, яка я втомлена.
Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал, точніше, всім доброго ранку. Ось моя ранкова кава з вівсяним молоком. Таку чашку, до речі, я купила в Аврорі. Треба ще буде зробити огляд в магазині Аврора, а сьогодні в нас продовження шопінг-огляду в Сінсей.
Нас відкривають якісь б'юті-лавки. Ось така б'юті-лавка. Ми йдемо з вами до Сінсею і подивимося sinsay Home. Щось або ж щось із одягу. Хотіла приміряти лук із Пінтересту. Ось такі шорти взяти, сіру майку і тренч. Власне, тренч є на мені. Дивіться, які милі кардиганчики. 279 гривень. Можливо, приміряти такий, взявши знову ж таки М-ку. Я про всяк випадок, тому що боюсь, що S-ка буде мала. Що ж, я намагаюся повторити лук із Пінтересту, але ж там така вдала фотка, ви ж розумієте, що наживо це виглядає дещо по-іншому.
Дивіться, в цілому непогано, три відтінки дуже гармонують між собою. Тут я помилилася із відтінком майки, все-таки сюди більше підійде світло-сірий відтінок топа, тобто майки. Спідниця чи шорти сріблясті, це вже не має значення, я думаю, нормально. Дивіться, в неї ще сумочка є, да, срібляста. І плюс в неї темна шкіра, а я вже говорила, що, блін, на брюнетках, на засмаглих все виглядає набагато краще, аніж на блідих, таких як я, наприклад. В такому образі все вирішує взуття, правильно підібране. Сюди підійдуть сріблястого відтінку, чи то козаки, чи то, наприклад, балетки Мері Джейн, які зараз, до речі, теж з'явилися у Сінсей. Або також підійдуть ось такі снікерси бежеві з якимись вставочками сріблястими чи білими.
Друзі, приміряю ось цей кардиган. Боже, який він класний до тіла. Я не знаю, що це за склад тканини. Зараз ми з вами подивимося. Чорний, класика. Ось такий рукавчик. Дивіться, тоненький, такий приємний до тіла. От зараз, мені здається, можна під низ, звісно, нічого не вдягаєте. Сюди підійдуть чорні такі джинси wide leg з необробленим низом, наприклад. Або ж ось ці шорти теж класно поєднуються.
Передивляюся відео вже з дому і бачу, що і мені особисто подобається цей чорний і цей сріблястий відтінок. Вони найкраще поєднуються між собою.
І головна фішка в цьому образі – це правильно підібране взуття. Це, наприклад, чорні Mary Jane балетки.
Або, знову ж таки, улюблені мої козаки. Куди без них? Чорні козаки. Шорти дуже класні, вони такі зручні. Не соромтеся, купляйте і носіть. А коли ще носити, як не зараз. Склад тканини тут я щойно глянула. Віскоза і поліамід. Більше віскози і менше поліаміду. 279 гривень. Склад непоганий. Дуже приємна тканина. На шорти йде знижка. Коштують зараз 359. Моделька Momfit. 38 розмір. Дуже зручні. Друзі, дивіться, SINSAY, той, що відкрився в торговому центрі Київ у Полтаві. Тут є навіть для малюків взагалі, он малюк, дивіться, одяг 56-98 сантиметрів. І тут такі маленькі, няшні всякі дитячий одяг малесенький. Взагалі, дивіться, який маліпусінький джемперок, 100% котон. Клас. Ну, тобто це дуже зручно для людей. Ціни хороші, ціни не як в Смік, не як, не знаю, там в турецьких магазинах. Ціни набагато приємніші, бюджетніші. Тут взагалі порозбирано все. І все взагалі розбирається, розмітається дуже швидко. Я вам хочу сказати, особливо дитячий одяг. Я дивлюся, що дуже багато пустих полиць. Це означає, що людям треба десь скуплятися. У нас дуже багато приїжджало з Харкова, багато людей-переселенців, тому, звісно, Сінсею ось такого масштабу нам бракувало. Вон, наприклад, також пусті полиці. І одяг, я вам хочу сказати, непоганий, ціна, якість, а іноді навіть якість хороша за хорошу і ціну. Відділ SINSAY ДІМ, погляньте, пусті теж полиці, дуже багато пустих полиць. Люди щось розбирають, щось забирають, бачите? Класний такий осінній вайб, такий контейнер для зберігання з ручками. І такий у нас гарбуз. Це такі стильні чорно-білі кошовочки для зберігання також 169 гривень. Така плетена сіра.
Важка. Це може бути використано як кашпо для квітів, мені здається, да? Або для зберігання. Ці коштують такі ось по 99, а такий коштує 219. Десь квадрат 30 на 30 сантиметрів. Є ось такі сірі, теж або із фетру, або для зберігання, або для як кашпо для квітів. Є ось такі ведмедики. Боже, я щось на ведмедиках помішалася. Я помішалася останнім часом на ведмедиках, <laughs> на всьому, що пов'язано із цією твариною. 219 гривень коштує така плетена корзинка, кошовочка. І вони є більші, вони є менші. Плед з блискітками, кому цікаво. Сірого відтінку. 279 гривень. Тут у нас йдуть рушники в ванну кімнату. Ось такі темно-темно-сірі. Дуже практична штука, до речі. Ось такий рушничок. Теж щось їх уже обмаль. Погляньте. Люди реально порозбирали на вихідних. Мабуть, тут був тут аншлаг. Навіщо я взяла цей рушник, я не пам'ятаю. Хотіла подивитися його ціну. Ось такий один залишився. Да. І в одному... І ось таких екземплярів більше. Дещо він тонкіший. Такий коштує 129. Ось такий чорний рушничок. І такий коштує десь, не знаю, є ціна, нема? Ціни нема. Десь приблизно так само, думаю. Це килимки такі, знаєте, от є типу рушник, килимок у ванну кімнату, теж сірого відтінку. Тут така клейка основа, щоб не човгав. Теж килимки, мікрофібра, 149, взагалі недорого. Така смішна ціна. Вони невеликі, ну, наприклад, розмір. Не подивилися, 60 на 40. Да. Маленькі, але недорого. Тут повністю йдуть із бавовни килимки. Відтінок який класний. Такий щось English, нагадує якусь англійську якусь естетику. Пастельний. Теж 129.
Вкинув у пральну машинку, да, і постирав без проблем. Є ось такі з китицями. Білі з чорним, пухнасті. 279. У ванну кімнату ось такі є склянки, чи як це сказати, контеніторія, я вже на італійську переходжу. Контейнери для мила, диспенсер. Давайте будемо називати це диспенсер для мила і для чого ще? Soap, dish soap, hand soap. Dish – це що? Hand – це руки, а dish – ноги. Дивіться. 279, але це скло. Клас. І такий приємний відтінок, темно-коричневий, дуже-дуже такий якийсь лакшерний. Якщо його витягнути, ось такий він. Бачите, тут пластик. Так, ну, працює все. Пластик, тут скло. 480 мл. Мені подобається цей відтінок дуже сильно. Ну, є ще в чорному, цей залишимо тут. Є ще чорні, ось такі, дивіться, такі навіть темно-сірий, щось нагадує. Ці в нас по 169 один. І він теж скляний, теж прикольно. І ось така склянка для зубних щіток. Виходить, що ось такий набір в ванну кімнату. Полиці. Ось які лакшерні їжачки для унітазу в позолоті. Прикол. Я думаю, що ця позолота, звісно, зітреться. Але от хто любить виставляти, не знаю, фоточки, там, естетики якісь в Інстаграм, то от вам сюди. Це те щось для зберігання на вашу фантазію. Бокси такі. Це сміттєве, мабуть, що, да. Відро. Є таке слово відро? Відро. Чи це берка, чи відро. О, навіть чохли на телефони є. Різноманітні. Hello Kitty. 149 гривень. Є ось такий із блискітками. Вони повільно так плавають тут всередині. Так, де ціна? Я що вже зовсім чи що? 119. Такі силіконові, просто прозорі. iPhone 15 тут вказано. Тут що iPhone 11 XR, 15. Ось красивий такий пастельний відтіночок. До Мікі Мауса.
Що це таке? Як ви думаєте? Це щось в дитячу кімнату, але що? Не знаю. 2 метри. Що це може бути? Воно скручене. Така коса скручена. Щось в дитячу кімнату. Не знаю, що це. Так, я вже тут була минулого разу. Тут рушники. Друзі, боже, яка я втомлена на обличчі. Знайшла ось таку свічку, хочу вам показати. Чоклет, карамель та шоколад. Давайте відкривати і... О, дивіться, який в неї дизайн. Всередині така штука, ніби нутелла, так хочеться з'їсти. Це неймовірно. <laughs> Скільки вона коштує? Де ціна? Ось цінники. Так, ціна такої свічки. Дун-дун-дун-дун. Гривень. 279 гривень. Клас. А ще. Я бачила десь оцей, як це називається, кот, хтось забрав. Тільки що він тут стояв. Так, і ось такий ще хочу продемонструвати вам і спробувати його аромат. Pure Cotton, чистий котон. Ось так всередині. Угу. І пахне, от ніби ви щойно витягли свою, як це сказати, стірку із пральної машинки, речі з пральної машини і запах кондиціонеру. Ну, мені більше подобається все-таки шоколад. До речі, по цю сторону також пусті полиці, я не розумію, чому.
К ним, ну, немножко мягко.
Просто пусто. Що це таке? Чому? Або все порозбирали, або вони його переставляють в інше місце, але немає сенсу тут SINSAY дім, якби вказано навіть цей відділ. Просто люди, да, на вихідних порозбирали ось такі осінні всілякі штуковини.
Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал. Побачимося вже в наступному відеоролику. Я пам'ятаю про джинси та піджаки, на яких слід зробити огляд, про які ви мене просили. Тож до зустрічі вже в новому відеоролику. Всім приємних покупочок!